Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді двадцятого вересня відбулась фотосушка. Різновид фотовиставки «Просто неба» організована управлінням освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з молодіжною радою. Назва виставки «Дім там, де серце» символічно перегукувалася з назвою одноіменного фотоконкурсу, що проходив раніше у травні цього року. Молодь громади, зокрема й внутрішньо переміщені особи, через свої світлини розповідали, з чим у них асоціюється дім.
Ми збирали фотографії авторства юнаків і дівчат, які проживають в нашій громаді, де вони демонстрували, з чим в них асоціюється дім, там, з рідним парком, якимсь вуличкою, лісочком поблизу свого селища, із улюбленим місцем в себе вдома, можливо, там, чи з улюбленою тваринкою. І ми вирішили, що з нагоди Дня міста було би добре, щоб ці фотографії побачили як можна більше людей.
Через дощову погоду у День міста провести фотосушку не вдалося, та організатори не відмовилися від задуму і згодом презентували містянам і гостям виставку світлин, що зберігають у собі спогади та тепло рідної домівки.
Сьогодні на вихідних ми розмістили таку символічну фотосушку «Дім там, де серце». Це якраз ті світлини, які робила молодь. І хочемо, щоб як можна більше містян і гостей міста побачили, яким це місто і свій дім бачить молодь.
У конкурсі взяли участь близько сімдесяти робіт у різних вікових категоріях. У травні цього року за результатами онлайн-голосування було визначено та нагороджено переможців. Проте з нагоди Дня міста Миргорода всі охочі знов могли неспішно розглянути світлини і відчути їх атмосфери кожен по-своєму.
Цікаві такі фотографії, різноманітні дуже. Захоплює дійсно. Різна по-своєму передає свої враження. Ті сама інколи фото роблю, саме атмосферні такі, знаєте, для себе. І це дійсно задумка сама по собі хороша. Це було б дуже непогано і молодь би цікавилась. Саме менше покоління, школярі, там шістнадцять-сімнадцять років, це було б дуже цікаво.
І я думаю, і фото було б більше, і аудиторія була б більша. Чим більше було б виставок в місті. В різних локаціях було б дуже цікаво.
Виставка тривала один день біля центральної площі Т Ц «Мир». Хтось розглядав світлини задумливо і уважно, вчитуючись у кожну деталь, а хтось радісно усміхався, впізнавши знайомі місця. Емоції були різні, так само, як і уявлення про дім, бо дім там, де серце. У суботу двадцятого вересня Миргород поринув у святкову атмосферу. Містяни урочисто відзначали День міста. Площа біля міського будинку культури наповнилася радісним настроєм, музикою, сміхом дітей та теплими усмішками. Це був день, коли кожен міг відчути себе частиною великої миргородської родини. Програма заходу була насиченою та різноплановою. Впродовж свята лунала жива музика, виступав народний духовий оркестр, а на сцені вирували запальні танці та пісні. Для наймолодших мешканців міста підготували цікаву розважальну програму з конкурсами та майстер-класами. Саме цей вечір став фінальним акордом серії подій, приурочених до Дня Миргорода.
Сьогодні ми святкуємо День міста. Е, В рамках проєкту «Мистецька субота» відбудеться ціла низка активностей і для діток, і для дорослих, і взагалі для жителів та гостей міста. Е, Передбачено свято музики, концерт, нагородження за підсумками квесту, який тривав тиждень, а також сюрприз – бібліотечний рок-н-рол, який ще ніхто ніколи в місті не бачив. Тому дякуємо всім, хто доєднався до організації проведення цього заходу, і вітаємо наше місто із таким днем, яке, яке свято одне для усіх, хто любить щиро, в кого є частинка в серці любові для нашого міста Миргород.
На захід зібралася чимала кількість учасників і глядачів. Свої таланти демонстрували театральна студія «Софіт», танцювальні колективи «Адреналін» та «Аїша», народний духовий оркестр імені Івана Шатравки, зразкова дитяча студія «Світанок» і родина Аветисян зі своїм щирим співом. Святкова атмосфера вирувала з перших хвилин. Усе довкола наповнилось емоціями, лунали гучні оплески, відчувалася щира підтримка глядачів. Захід пройшов у запальному ритмі, не залишивши шансів для нудьги. Програма була насиченою, ліричні виступи чергувалися з енергійними перформансами, що тримали увагу публіки до самого фіналу.
По-перше, хочу привітати усіх е, миргородців із Днем міста. Е, Хочу, щоб наше місце, місто процвітало, е, щоб е, наше е, місто більше дал- дарувало всім нашим землякам е, побільше яскравих емоцій, вражень.
Кульмінацією свята стало урочисте нагородження переможців квест-гри «Історія міста», організованої Миргородським будинком культури. Формат конкурсу був водночас простим і захопливим. Учасникам потрібно було відгадати загадку про розташування міської пам'ятки та зробити там селфі. Загалом гра включала десять завдань, і кожне з них відкривало цікаві факти з історії Миргорода, що лише підсилювало азарт та бажання дійти до фіналу. Справжньою родзинкою нагородження стала поява історичної постаті Миколи Васильовича Гоголя. Саме його учасники мали знайти в одному із завдань. Такий несподіваний поворот додав заходу особливої атмосфери та захопливого настрою.
Майже десять днів назад ми дізналися, що буде такий квест. І дуже-дуже нам захотілося взяти участь у ньому. Нам було дуже цікаво. Ми, ми любимо Миргород, і деякі локації ми знали, де вони знаходяться, а деякі ні. Тому кожного дня виконували завдання, з нетерпінням чекали на нове завдання і виконували його. Ми разом вирішили. Нам дуже було цікаво, і ми вирішили, ми ну, дуже любимо такі е, моменти, дуже любимо брати участь у всяких таких конкурсах, і от е, вирішили вдвох взяти участь. Після школи було таке, що їдемо не дуже вже і хочеться заморені, але тим паче треба ж виконати, значить виконували. Були такі локації, де дитина вперше була, або, допустимо, з тим годинником це було дуже-дуже цікаво, бо ми так і чотири знайшли, а ще два залишилося для нас загадкою, де вони є. Прийдеться шукати далі.
Мені дуже сподобалась радість.
А що ж ми чашечку, да, нам дали, що ми ще?
Чашечку. Диплом нам дали.
Дипломи вручили, дуже гарні футболки. Міша витяг е, е, сертифікат у Візорію кінотеатр, ну а мені золотинка дісталася.
Переможцями квесту стали ті, хто успішно пройшов усі завдання і дійшов до фіналу сходинками історії. На фініші на них чекали символічні подарунки від самого Гоголя. Участь у грі брали люди різного віку, що яскраво підтвердило: історія Миргорода цікава і дітям, і дорослим. Наші традиції та культурна спадщина справді об'єднують покоління. Особливого настрою додав формат вручення призів. Кожен переможець сам обирав свій подарунок, витягуючи листочок із сюрпризом. Серед призів були чашки з написом «Я люблю Миргород», тематичні футболки, сертифікати до кінотеатру, ювелірного салону, кав'ярні та навіть до пабу. Атмосфера була теплою та святковою, саме такою, яка запам'ятовується надовго та зігріває серце теплими спогадами.
До Дня фармацевтичних працівників України у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбувся інтерактивний захід «Аптекарські традиції Полтавщини». дев'ятнадцятого вересня до Миргорода завітала Юлія Кобіська, авторка проєкту «Аптека-музей в Рашівці» разом зі своїми асистентами Денисом та Дмитром.
Ми приїхали з Рашівки. Наш проєкт називається «Аптека-музей у Рашівці». Це єдиний музей аптека взагалі в Полтавській області. Він існує вже шість років. І сьогодні ми приїхали розповісти про нашу діяльність і взагалі про аптекарські традиції Полтавщини, тому що завтра, як і традиційно в кожну третю суботу вересня, відзначається в Україні День аптекарів України. Це професійне свято всіх працівників фармацевтичної сфери, з чим ми взагалі хочемо привітати жителів Полтавської області і взагалі розповісти про нашу діяльність.
На зустрічі пані Юлія розповіла про сто тридцять три роки аптекарської справи в Рашівці. Раніше локальна аптека була виробничою, де аптекарі самостійно створювали ліки. До Миргорода дослідниця привезла не лише цікаві історичні факти, але й цінні експонати музею. Гості виставки могли відчути на собі, як це бути аптекарем понад сто років тому.
Ось так. І тут, звичайно, коси прибиралися. Одяг аптекарки, він відрізнявся від одягу лікаря. Від, це був медичний молодший персонал, і, відповідно, вони так і вдягалися. Ми сьогодні розповімо. Також аптекарка – це була дуже висока посада. Вони не працювали в колгоспі, відповідно, вони так і поводились, відповідно, так і жили. А також розповімо про це, оскільки двадцяте століття – це доба колгоспів в основному, але аптекарі жили по-іншому.
На заході показали, які прилади для роботи використовували аптекарі того часу, продемонстрували, як виглядав процес створення ліків та навіть провели хімічні досліди.
Називайте колір. Синій, нічого, в принципі, <laughs> незвичайного. Ваш улюблений колір назвіть. А раптом ми вгадаємо. Чудово.
Відвідувачі залишилися приємно враженими від презентації та виявили бажання і надалі досліджувати історію аптекарської справи на Полтавщині.
Насправді дуже багато нового, бо я е, якось вкрай мало знала про якусь, не знаю, про історію аптек і фармакології взагалі в принципі, і зокрема на Полтавщині. Насправді дуже цікаво, бо ми, наприклад, знаємо там, ну, наприклад, там музей аптеку у Львові, умовно, в Чернівцях, а е, музей аптека в Рашівці унікальний для Полтавщини. Чи цікаво колись буде туди доїхати.
Подібні заходи допомагають кожен раз вражатися, наскільки різноманітною та неочікуваною є історична спадщина нашого краю.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.